Ще не так давно Олеся, Аня та Юля навіть і подумати не могли, що візьмуть до рук зброю. Тепер вони проходять вишкіл у лісах у передмісті Києва. Тут розташувався навчальний табір Української резервної армії.
Что, учитывая последние события у нас в стране, это может быть скоро актуальным.
Враховуючи останні події в нашій країні, це скоро може стати актуальним. Я вважаю, що повинна принаймні уміти тримати зброю в руках, знати, як вона стріляє.
Я считаю, что я должна уметь держать в руках оружие, знать, как оно стреляет. Военная подготовка, ну, вообще должна быть.
Військова підготовка взагалі потрібна.
Вот, э, к примеру, ну, с моей мамой говорила, даже у них, у них была в школе военная подготовка, у нас ничего такого не было.
Наприклад, я говорила з мамою, то у них була у школі військова підготовка, а у нас нічого такого не було. Я вважаю, що це необхідно нинішньому поколінню.
Я считаю, что это необходимо как бы нынешнему поколению.
І взагалі, через ситуацію в Україні це має знати кожен.
И, ну, вообще это в связи с ситуацией в Украине, это, ну, должен знать каждый. Ну.
Ну, хочу навчитися захищати свою вітчизну і просто набути навиків.
Організатор тренінгів Геннадій Друзенко взагалі-то юрист. Цей табір він орендує разом зі своїм другом. Він демонструє нам одну з кімнат, де мешкають учасники навчань. Кожні вихідні на вишкіл приїжджають півсотні людей. Фінансують навчальний табір за рахунок пожертв та плати за тренінг.
Далеко не всі Рембо, і все ж гадаю, якщо через такі тренінги вдасться пропустити мільйон людей, навіть китайській армії тут нічого буде робити, я вже не кажу про путінську.
Ведення бойових дій у приміщенні теж входить у програму військового тренінгу дівчат. А вже в понеділок вони знову звично сидітимуть на університетській лаві у Києві чи Харкові і вчитимуть іноземні мови чи юриспруденцію.
Все несем очень.
Все, несемо дуже швидко, бо він вже вмирає, понесли.
Понесли.
Ці учасники тренінгу поспішають, аби врятувати пораненого товариша. Для декого ця ситуація вже знайома, адже ці люди побували під час лютневої стрілянини на Майдані у Києві. Тоді вони були безпомічними, а тепер навчились оборонятись зі зброєю в руках.
Я бы очень хотела, чтобы мои знания никогда не пригодились.
Я дуже хотіла би, щоб мої знання ніколи не знадобилися ні мені, ні комусь іншому. Це моя мрія. Але так, як нині поводиться Росія... Україна хоче миру, але повинна готуватися до війни.
Она должна готовиться к войне.
Вони не радикали і не члени правого сектора. Студенти, учителі, юристи, звичайні громадяни лежать тут і вчаться стріляти. Зброю для вишколу організатори отримали легально, взявши на прокат у приватному стрілецькому клубі неподалік. Євген – батько трьох дітей. Нині вони з дружиною очікують четверту дитину. Колишній військовий передає у таборі свої знання іншим.
Да, готовы, именно готовы, не боятся. Вот. Ну, к тому же, в большинстве это верующие люди, глубоко верующие люди, которые, да, которые смерти не боятся.
Вони завжди готові. До того ж, це переважно віруючі люди, які смерті не бояться.
Наприкінці навчань дозволяють постріляти по-справжньому. Кожний отримує шість бойових набоїв, аби випробувати свої навики у разі найгіршого сценарію. У цьому таборі пройшли підготовку вже понад три сотні людей. Список охочих довжелезний. Учасники переконані, що вчаться захищати європейські цінності. Вони сподіваються, що це також розуміють і в Брюсселі, і в Берліні. У Варшаві це вже зрозуміли, каже Геннадій Друзенко. Він цитує лист польського друга.
Европейская нация, которая помнит, что такое ценности, достоинство, честь и свобода, готова за них страдать и умирать.
Українці – європейська нація, яка пам'ятає, що таке гідність, честь, свобода, і готові за ці цінності страждати і помирати, поки в Брюсселі дискутують про форму помідорів.
Пока мы в Брюсселе дискутируем о форме помидоров,
Випускники тренінгу рішуче налаштовані боротися за Україну. Поки ж усі повертаються додому, готові у будь-який момент стати на захист своєї країни.
Слава Україні!